Скандал на Одещині. Місцеві ТЦКшники схопили на вулиці хлопця і запакували його у бус. Пакуванням займалось аж четверо працівників Т Ц К. І найбільш шокуючим тут є те, що постраждалому було всього лише чотирнадцять років. Про це, зокрема, повідомило видання Бессарабія Інформ. Хлопця везли у напрямку Т Ц К. І лише потім, проїхавши декілька кілометрів, вони зрозуміли, що хлопець неповнолітній. Тоді його і відпустили. Уявляєте собі, його не відвезли назад? Ні. Його просто, по суті, кинули на трасі, після чого сироті довелося повертатись пішки близько шість кілометрів. Повідомляється, що за цим фактом а, викрадення підлітка поліція вже відкрила кримінальне провадження. Підозрюваним інкримінують статтю сто сорок шосту Кримінального кодексу України, а саме незаконне позбавлення волі або викрадення людини. За це їм може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Цікаво, чи відкривають кримінальні провадження по всім подібним фактам викрадення людей? Адже неважливо, чи це підлітки, чи дорослі чоловіки, у будь-якому випадку пакування у бус є викраденням людини. Тому таке свавілля далі продовжуватись не може. Інакше Україну у такому разі через деякий час не можна буде відрізнити від Росії. Якщо е, людина ухиляється і ви її в такому разі називаєте ухилянтом, то, будь ласка, відкривайте кримінальне провадження на таку особу, а не ганебно пакуйте її у бус. В країні, де визнається і діють європейські стандарти та цінності, якою, до речі, є і Україна, такого бути не може. Є процес, є процедура, тож, будь ласка, дотримуйтесь норм закону. До того ж, така а, сама концепція, таку саму позицію, по суті, висловлював президент, коли заявляв, що ми не Росія, ми нікого палками у військо не заганяємо, чи щось в тому дусі. У будь-якому разі таке відбуватись не може ні по відношенню до дітей, ні до дорослого населення. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.